Україна середини XVII століття перебувала у вирі великих змін. Після визвольної війни Богдана Хмельницького минуло лише кілька десятиліть. КозацькаДержава, що здавалася непорушною, виявилася втягнутою в складну гру великих імперій. З одного боку Московське царство, яке спершу виступило союзником. Але дуже швидко воно почало претендувати на панування над українськими землями. З іншого боку, Річ Посполита, що прагнула повернути втрачені території. А ще Кримське ханство та Османська імперія, які діяли за власними інтересами. Українські землі стали ареною боротьби чужих амбіцій. Простий народ страждав від постійних воєн, податків і набігів, села пустішали, міста руйнувалися, а люди жили в очікуванні нових бід. У цих умовах на чолі козацької старшини постав Іван Виговський. Він був освіченим дипломатом. Він умів домовлятися з різними сторонами. Водночас він мав талант полководця, здатного вести за собою військо. Виговський намагався втримати незалежність України. Він шукав рівновагу між сусідами, не бажаючи віддати край під чужу владу. Але саме йому судилося увійти в історію завдяки блискучій перемозі під Конотопом.
Московське царство дедалі більше було невдоволене політикою Івана Виговського. Царські бояри вважали, що Україна повинна підкорятися Москві беззастережно. У 1659 році було вирішено діяти силою. Цар направив проти України величезне військо. Його очолив князь Олексій Трубецькой. За свідченнями літописців, московська армія нараховувала понад 100 тисяч вояків. Це були досвідчені ратники. Вони мали гармати, кінноту і підтримку величезного обозу. Обоз розтягнувся на десятки кілометрів, несучи провіант і спорядження. Українські ж сили були значно менші. Під рукою Виговського було близько 20 тисяч козаків. До них приєдналося кілька тисяч татарських вершників із Кримського ханства.
На перший погляд, шанси були нерівними. 100 тисяч проти кількох десятків тисяч виглядали як приречення. Але саме тут проявилася кмітливість і стратегічний розум українців. Виговський чудово розумів, що у відкритому полі бою козацьке військо буде розгромлене. Тому він обрав інший шлях. Він вирішив виснажити противника, заманити його в пастку, використати місцевість на свою користь.
Московські війська наблизилися до Конотопа. Це було важливе місто-фортеця на річці Сейм. Фортеця мала стратегічне значення, бо контролювала шляхи вглиб України. У місті залишився гарнізон козаків. Їх було кілька тисяч. Вони були готові оборонятися до останнього. Московські гармати почали бити по стінах. Ядра гучно влучали в укріплення, здіймаючи хмари пилу. Здавалося, що мури от-от упадуть. Ворожа піхота раз по раз йшла на приступ. Вони ставили штурмові драбини і намагалися перелізти через стіни. Але козаки відбивали атаки. З бійниць лунали постріли з рушниць, гарячим смолом і вогнем вони палили штурмові башти. Уночі козаки робили раптові вилазки і нищили вороже обладнання. Дні йшли за днями. Московити витрачали сили, запаси і втрачали людей. Конотоп тримався, і це виснажувало ворога. Виговський навмисне затягував час. Він знав, що чим довше триватиме облога, тим більше втомиться супротивник. А втомлений ворог легше потрапить у пастку.
Коли московські війська виснажилися від облоги, Іван Виговський почав діяти. Він вирішив застосувати військову хитрість. Козаки зробили вигляд, що відступають. Частина війська раптово залишила укріплення. Вони рушили в бік боліт і лісів. Здавалося, що захисники злякалися і тікають. Московські воєводи повірили в обман. Вони вирішили, що перемога близька. Князь Трубецькой наказав кінноті кинутися навздогін. Важкі кінні полки вирушили за козаками. Вони мчали вперед, намагаючись добити втікачів. Але саме тут на них чекала пастка.
Місцевість була підступною. Болота й заболочені луки швидко зупиняли коней. Важка московська кіннота загрузла в трясовині, і саме в цей момент ударили головні сили Виговського. З флангів і з тилу налетіли козаки та татари. Вони вдарили зненацька, розсікаючи вороже військо. Постріли рушниць і гармат пролунали з усіх боків. Татарська кіннота проривала лави противника. Ті, хто загруз у багнюці, були приречені. Облога перетворилася на пастку. Московське військо втратило порядок. Замість атаки почалося панічне побоїще.
Бій під Конотопом перетворився на криваву бійню. Московські війська опинилися оточеними. Важка кіннота тонула в болотах, не маючи змоги ані наступати, ані відступати. Козацькі рушниці й гармати безжально косили ряди ворога. Татарські вершники добивали тих, хто намагався врятуватися. Крики поранених змішувалися з іржанням коней і гуркотом пострілів. Хроніки свідчать, що втрати московської армії були величезними. Одні джерела говорять про 30 тисяч загиблих, інші називають цифри понад 40 тисяч. Ціла добірна кіннота московитів була знищена. Полки, які вважалися непереможними, лежали в болотах під Конотопом. Ворог утратив гармати, обоз і значну частину своєї сили. Князь Трубецькой ледве врятувався. Йому вдалося вирватися з поля бою з рештками війська. Але відступ був панічним, без порядку і честі. Українці і татари святкували перемогу. Це була одна з найбільших поразок московського війська в XVII столітті. Її порівнювали з катастрофами, які змінюють хід історії. Європейські хроністи назвали Конотоп дивом козацької зброї. Про поразку Москви писали у Варшаві, Стамбулі і Відні. Вона сколихнула всю Європу і змусила багатьох замислитися над силою українського війська.
Перемога під Конотопом стала тріумфом української зброї. Козацьке військо довело, що навіть перед переважаючими силами можна здобути перемогу. Це була перемога розуму, хитрості та єдності.
Європа уважно стежила за подіями. У Варшаві говорили, що московська армія втратила силу і престиж. У Стамбулі перемогу Виговського називали ударом по північному ворогові. У Відні писали, що козаки врятували свій край від загарбання. Український народ зустрів перемогу з надією. Селяни вірили, що тепер настане мир. Міщани сподівалися на розвиток торгівлі і відновлення міст. Козаки пишалися своєю звитягою і хоробрістю. Гетьман Виговський мріяв закріпити успіх. Його планом було об'єднання українських земель. Він хотів, щоб Україна здобула справжнє визнання серед європейських держав. Конотоп відчинив перед ним великі можливості. Московське царство було ослаблене. Але доля готувала нові випробування. Найбільший ворог України виявився не зовні, а всередині. Після перемоги під Конотопом у козацькій старшині почалися суперечки. Частина старшини не довіряла Виговському, інші відкрито звинувачували його у зраді народних інтересів. Московська пропаганда не стояла осторонь. Царські посли поширювали чутки, підкуповували ватажків і сіяли недовіру. Серед козаків ширилися розмови, що Виговський нібито продає Україну полякам. У цей час союзники з Кримського ханства втратили інтерес до війни. Хан, задоволений багатою здобиччю, відвів свої війська назад у степ. Без татарської кінноти сили Виговського значно послабшали. Прості козаки були розгублені, хтось вірив гетьману, хтось московським обіцянкам. Єдність війська почала тріщати на очах. Зрада і чвари роз'їдали Україну зсередини. Те, що було здобуто кров'ю під Конотопом, почало танути. Мрія про незалежність виявилася під загрозою. Московське царство швидко відновило сили. Його армії знову рушили на українські землі. І тепер опір був значно слабшим, ніж раніше. КонотопськаБитва увійшла в історію як блискуча перемога українців. Вона показала, що розум і стратегія можуть перемогти чисельну перевагу ворога. Козаки довели, що навіть у найважчих умовах можна здобути славу. Але ця перемога виявилася недовгою.
Внутрішні чвари і зрада перекреслили її плоди. Союзники покинули Україну, а московські війська повернулися з новими силами. Цей урок став гірким нагадуванням. Навіть найбільша перемога нічого не варта без єдності народу. Розбрат здатен зруйнувати те, що здобувається мужністю й кров'ю. Для історії України Конотоп залишився символом доблесті і трагедії водночас. Він засвідчив велич козацької зброї і водночас небезпеку незгоди, яка може звести нанівець найсвітліші мрії. Сьогодні Конотопська битва нагадує нам про ціну незалежності. Вона вчить берегти єдність і пам'ятати, що сила народу у його згуртованості.